А за одною катаклізми, конфлікти, хвороби, десь міста затопила водою, помирають від лиха народи. Там війною іде брат на брата, непокірні батькам стають діти, хтось самотнім лишився помирати, комусь більше весила терпіти. У життєвій важкій круговерті прагнуть люди багато звершити. Дуже сильно лякаються смерті, та, на жаль, не бояться грішити. А ще завтра на людство чекає, скільки ще залишилося часу, світ кругом у гріхах потопає, беззаконням наповнює чашу. На смоковниці листя зелене, скоро гірка земля заридає, час останній ступає на землю. Хай пробудеться той, хто дрімає. Хоча вісті втішні повсюду, та звучить ще і добра новина, хай спішать примиритися люди Із отцом через кров його сина. Він готовий від смерті спасати і чекає на кожну людину, хто життя йому встигне віддати, не страшна тому світу кончина. Бог не прагне когось погубити, він любов свою щедро дарує, та, на жаль, Людство хоче грішити, добру звістку не би не чує. Та у Бога велике терпіння, Його милість усе покриває, ще дарує він людству спасіння і з любов'ю, як батько, чекає. Він покаятись всіх закликає, ніжно стукає в серденька двері. Хтось почує, той час відкриває, Хтось неправне із ним повечерять. Можна слухати віску не чути, можна втратити шанс на спасіння. Треба людям нарешті збагнути, що закончиться, Боже терпіння. Звідусіль линуть різні новини. За якими, мій друже, ти стежиш, хто Господній у небо полине, перевір, чи до нього належиш. Амінь.